Вітаю на каналі Таро Таємниця. Прогноз у нас мадам Ленорман для панянок і для козаків. Ми зробимо цього разу такий спосіб, що було, що на цьому тижні вас чекає і що чекає майбутнього тижня. Не прив'язаний до жодної дати, він буде діяти від часу вашого перегляду. І янгольські ключики нам допоможуть вирішити деякі питання. І так, для наших панянок, що було минулого тижня? Минулого тижня була певна стабільність на роботі, в праці, в навчанні і в коханні. Здійснилися плани і бажання. Прийшло щось довгоочікуване для вас. Корисно було відпочивати біля води. Напишіть, хто де відпочивав. Здоров'я, крутили кістки і ноги. Напишіть, чи так це було у вас. Неочікувано для себе ви подолали повсталі перед вами перешкоди і з чого були задоволені. Цілком тиждень був у вас гарний. Для козаків, що було минулого тижня? Минулого тижня оптимістично закінчилися справи, позитивно розвивалися події, хтось із вас став популярним, хтось отримав на роботі похвалу. У когось почався роман, кохання, нові почуття, відбулося знайомство та побачення. В праці був успіх, у фінансах отримали дохід, який потім з радістю витрачали. Так, тепер що буде на цьому тижні з дня перегляду? От від сьогоднішнього дня, що ви дивитесь, для наших панянок. На цьому тижні будете займатися сімейними справами. Будете опікуватися пенсіонерами, яких будете поводити по різних спеціалістах. В праці буде все стабільно. Бережіть свої нерви, бо праця з пенсіонерами, то відомо, нелегка праця. Деякі з вас будуть купатися в сімейному щасті, у коханні і сексі, бо приїде чоловік або ви поїдете до нього на зустріч. Тобто у жінок все буде добре на цьому тижні, і кохання, і робота. І у нас там що вийшло з пенсіонерами. Волокіта. І подивимося, що нам скажуть янгольські ключі про цю волокіту з пенсіонерами. Жийте в згоді зі самим собою. Тобто, бачите, і тут документи випали, будете виходити з тими пенсіонерами. Тож бережіть свої нерви, десь на щось не звертайте увагу, бо ви вже нікого не переробите. Так, що у нас для наших козаків на цьому тижні?
Для наших козаків на цьому тижні будьте готовими до атак зі сторони інших людей та бережіть здоров'я. Раптові будуть у вас клопоти та випробування. Якщо можете перенести справи на наступний тиждень, то зробіть це. Якщо не можете, то ви вже володієте інформацією, а значить готові долати перешкоди з холодною головою, головно без емоцій, бо емоції ведуть до провалу. Не інвестуйте цього тижня і нічого дорогого не купуйте, щоб не повертати назад. Порада карти: будьте мудрими, не конфліктуйте і максимально уникайте конфліктів. Мовчіть навіть тоді, коли знаєте, що правда на вашому боці. Так, а що може вам допомогти в цій ситуації? Ми подивимося зараз ключі, що може вам допомогти. Ви обдаровані багатьма талантами, тому використовуйте це. А зверніть увагу, що він тримає, цей ангел, він тримає копійочку. Так що гроші вирішують усе. <laughs> Навіть янголи з копійочками. Так, тепер для наших панянок, що чекає наступного тижня від дати перегляду. І у нас випало роздоріжжя. Наступний тиждень принесе важливий вибір у вашому житті. Потрібно буде вибирати між поїздками, різними пропозиціями, з партнерами, різною співпрацею. Дехто буде розширювати бізнес, отримає додатковий прибуток. В здоров'ї зверніть увагу на вени і артеріальний тиск. Не нервуйтеся. Порада: не бійтеся розширювати горизонти, дізнаватися нове та прораховуйте всі варіанти і вибирайте той, який вплине на ваше майбутнє. Прийшов час діяти вперед. Такий заклик. І ми зараз подивимося, що нам рекомендують наші ключики в цій ситуації вибору. Дякуйте за добро і помножуйте його. Тобто працюйте в стилі своєї філософії, нікому не робіть погане, сійте добро, і воно вам вернеться сторицею. Для наших козаків наступний тиждень у нас вежа. Одним принесе поїздки по різних закладах, іншим вдалий шопінг. Бережіть здоров'я, а особливо хребет, легені, щоб не бути заблокованими на лікарняному ліжку. Не порушуйте закон, щоб не потрапити до в'язниці чи органів контролю. Той, хто збирається у відпустку до моря, того буде супроводжувати гарна погода. Той, хто живе в зоні бойових дій, тримайтеся безпечних закритих приміщень, велика можливість авіаатак.
І що вам може допомогти в цій ситуації? Що вам скаже Янгол? Що вам підкаже Янгол? Насолоджуйтеся життям кожною хвилиною прожитою, благодаріть Господа і насолоджуйтеся цим життям. Отакий у нас прогноз, не прив'язаний до дати. Дякую вам за зворотній зв'язок, за вподобайку та підписку на канал. Чекаю ваших відповідей, що у вас збулося. Хай вам щастить!